Так, з тіньочка. Поки мене ніхто не бачить, значить, це місце називається Фатіма. Я так розумію, це були поля, де три пастушка випасали свої вівці, яким явилась Матір Божа, в честь якої отой храм побудували. От, але що тут робиться, це уму нерастяжимо. Значить, дивнішого я ще не бачив. Ось тут починається оця дорога, де люди стоять. І вони починають свій шлях навколішки. Деякі прив'язують на коліна щось, деякі ні. І погнали. Йдуть звідси. Там я фотографії зробив, деякі щось несуть. Наші це вони роблять, без малейшого поняття. Сказав наш цей отець Михайло, священик, що це потрібно не Богові, а людям. Нащо воно їм потрібно, мені дуже важко сказати, але потім я покажу вам ще більш дивніші речі, що тут продають як сувеніри або як речі, ну, так називаємо принадлежності культа. І для чого теж мені дуже цікаво знати, але не знаю. Тут дуже жарко зараз, на сонці градусів 40, напевно, наче в сауні знаходишся. Коротше, я туди до самого кінця не піду, але вон там під навісом, під отим посередині, знаходиться санктуарій об'явлення, тобто місце, де Марія перше з'явилася цим дітям. І вони мають іти по цій дорозі, там обійти і зайти в той санктуарій, в саму середину. І там виконувати якісь, я так розумію, молитви, церемонії, потім виходити назад. І ось тут ще черга є до чогось, я не знаю теж, нам так не пояснювали, все-таки ми з греко-католиками, а це більш католицьке місце. О, але слухайте, просто no comments, як то кажуть. Тому що черга йде звідти. Ай-яй-яй. Дивіться, яка. Сьогодні вечором це все буде забито людьми. Вони будуть тут мати якийсь свічний хід чи хід з свічками. Те, що для чого, не дуже зрозуміло. Але поки все.
Ось тут продаються всі ці сувеніри, поводу казав. Жахіття просто реально. І ці фігурки дітей, руки, ноги. Про цю традицію більше більше немає, звісно, але просто так це диво від людей просто непереводно. Ай-яй-яй. Це місце, коли воно цікаво, де спалюють ті всі ноги і все решта. Бачите, вон свічками йдуть і кидають, і воно там прямо все згорає. Ай-яй-яй-яй-яй.